Ну, сама велика е, тарілка е, була півтора метра е, в діаметрі. От. І коли мене... Е, так, на стіні, але на шістнадцять метрів вона, коли ми її почепили, несправедливість в чому?
Це на стіні.
Мене одягали на мене, я був молодий, мені було тридцять, от, мені одягали монтажний пояс, підв'язували шнурка, і на тому шнурку через лебедку мене піднімали з тим, з тою тарілкою.
Оце ви висіли там.
Спочатку піднімали з дюбелями і молотком, я забивав гарненько в, в ту стіну гарний дюбель, от, потім брав тарілку і чіпляв на нього і ще підв'язував. От. А коли потім у новинах по узбекському телебаченню вони розказували, що ціла група альпіністів е, працювала над тим, щоб повісити е, керамічні тарілки і все. От тоді я зрозумів, що я, мене зарахували в альпіністи.